Друзі, радий вас вітати. Важливі новини для українців за кордоном, важливі новини для українців в Польщі. Друзі, у польському місті створять навчальний центр для п'яти тисяч біженців з України. У Кракові, друзі, буде створений навчальний центр. Він розрахований мінімум на п'ять тисяч біженців з України. Центр має запрацювати першого вересня дві тисячі двадцять третього року, але наразі, друзі, невідомо, в якому саме місці. Взагалі, новий навчальний центр насамперед він спрямований на професійну активізацію біженців з України та їхню соціальну інтеграцію в широкому розумінні. Створення такого навчального центру, друзі, профінансує компанія Shell, яка призначила для цього близько півтора мільйона злотих. Зараз місто разом з компанією оголосили тендер на підрядника проєкту, який має надати приміщення. Воно буде власне чи орендоване, і також обслуговування, займатися пошуком нового персоналу, забезпечити фахівців, які будуть проводити заняття. Подати заявку можуть також неурядові організації, соціальні кооперативи та інші суб'єкти, які проводять суспільно корисну діяльність в Польщі. Результати конкурсу, друзі, мають бути оголошені до кінця травня. Весь проект триватиме до кінця грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Біженці з України зможуть користуватися, друзі, цим центром безкоштовно. Вони, зокрема, зможуть також відвідувати курси польської мови, англійської мови для дітей і також дорослих, також різні освітні та клубні заходи для дітей, а також скористатися послугами у сфері психологічного супроводу і також професійно-правових консультацій. Також, друзі, хочу нагадати, що нещодавно у Варшаві також відкрився новий центр допомоги для біженців з України в Польщі. Але ж, на жаль, подібний центр чомусь був закритий в місті Познань. Друзі, ось такі хороші новини для українців в Польщі. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!